І так, всім привіт. Сьогодні ми приїхали з Михайловичем по щепу. Тут ось стоїть дробілочка, дробиться. Хлопці працюють. Отака дробілочка. Дуже класна щепа. Сухенька фракція, дуже класна. Також щепою ми і вдома топимо. Зараз ми загрузимо декілька машин, завеземо на шабашку. Зараз підійде манітушка, загрузить нам таких шість ковшів на наш газончик. В газончик поміщається п'ятнадцять кубів, ми наросили борти. Михайлович змерз, сидить. Бачили вже нашого газончика. І будемо грітися, поки приїде. О, вже і їде. Йде хлопчина, зараз буде нас грузити. Зазнимем. Так, ну зараз покажемо, як будемо загружати. І так, манітушка вже на місці. Михайлович зараз під'їжджає. І будемо грузитись. У нас сьогодні морозець. Вчора трошки дощ був з мокрим снігом і на завтра також передають. Ми вирішили сьогодні зробити доставочку, щоб було все класно. По сухій більш-менш погоді.
Тут наш колега стоїть. Трошки забуксував. А, все отлично. І зараз буде виконувати погрузочку. Сьогодні нас кум не грузить. <laughs> Ще й сухенькою беремо, о, отлично буде. Дробілочка працює, манітушка грузить. Зараз будуть ще цю фуру вантажити, но не нам. Так що якось так. І так, загрузилися ми вже щепою, вирушили, проїжджаємо нашу заправочку в око. Газончик топче, Михайлович рулить. Зараз покажемо вам вигрузку і будемо далі працювати, бо сьогодні трошки чимало роботи є.
Далі, я думаю, знімати ми не будемо, бо там є трохи блокпостів, щоб нас не, заблок... не заблокували, так що знімати ми їх не будемо. Тут у нас були бойові дії, немає нашого моста, пішохідного моста, ви бачите. Так що газончик сімдесят топче не вступає другим автомобілям, але легкові обганяють на раз-два. Так, ось ми вже на місці. Зараз будемо вигружатись. Машину ми тентуємо. Ігорьок вже на місці. І вам не хворать. Що у вас хватає?
Да хватає.
Ну нічого, зробимо доставку, щоб було. На вихідний вам було щось.
Раз.
Так, ліземо, скручуємо тент і будемо вигружати.
Фотографируем.
Відео знімаємо. Ігор. Бункера зроблені спеціально під таку машину.
Алло! Все, поднимай.
Машина повна з горою. Так що буде ще цікаво, як вигрузити.
Примерзає, бачиш? Ну, хай впаде.
Отлично.
Чуть припусти. О, хай подергає.
Хорош. Трохи подергай.
Там трошки осталось.
Та вона зараз вийде вся. Хорош!
Хорош.
Приподними. Трішки не влізло.
На ту сторону.
Зараз він приподниме.
А подерни.
Трішки не влізло.
А, той сторони я куплю. Зараз воно має.
Прихвачує.
Що ти впав на цьому? Такий льот там.
Обережно.
Ну, це. Ну, наверно, це і все вже.
Все, від'їжджай.
Трохи намерз. Да. Хтось вже каже, хай ножи точить.
Так, ну на точно це просто що забапало.
Це все одно.
Це з лента трохи попадається. Нічого, на, роз, на розтопку буде хороше. <laughs> У нас в Україні як? Що не є, то все є. А ну, Ігор, закрий. А ні, подожди. Подожди, я виб'ю, виб'ю ще. Закривай.
Доверху на мене.
Ні, ні, на мене. Все. Все.
Кофе будем?
А?
Кофе є.
Ні, ні, дякую, спішим.
А то я.
Так, все, розгрузились. Будемо далі відчалювати. Ось такий ліцей ми опалюємо. Робимо доставку. Якось так. Ну що, показали, чим займаємося. Ставте лайки, робіть підписку. Далі буде ще цікавіше, ще щось зазнимемо. Всім дякую за увагу. На все добре.